В'ячеслав Чорновіл народився 1937 року на Черкащині у селі Єрки у вчительській сім'ї, в якій плекалися українські традиції. Юнак закінчив школу із золотою медаллю, проявивши дива дисципліни. В нього була вдома кімнатка, і у нього висів розклад дня. Він за тим розкладом жив, його виконував, бігав, займався спортом, було написано, коли уроки робити. У цьому випуску WAS ми поглянемо на віхи біографії одного з визначних українських політиків під новим кутом. Ми з величезною повагою ставимося до його діяльності і спадщини, але нам кортить зрозуміти, чому йому так і не вдалося повести Україну за собою. А зараз час нагадати: поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також підпишіться на наш канал і вдарте у дзвін, якщо досі цього не зробили. Після школи В'ячеслав вступив до Київського університету на філологічний факультет, з другого курсу перевівся на факультет журналістики. Чорновіл почав політизуватися під час навчання на факультеті журналістики Київського університету. Його, вихованого на гаслах дружби народів, інтернаціоналізму, вразило, що в столиці України вовком дивляться, коли ти говориш українською. Чорновіл щиро сприйняв хрущовську відлигу як можливість відносно вільно висловлювати думки, отже, ділився своїм обуренням. Звісно, на нього донесли, постала загроза виключення з вишу. Викладачі порадили В'ячеславу взяти паузу в навчанні. Він відправився до Жданова, нинішнього Маріуполя, будувати домну для Азовсталі. Послухавшись мудрих порад, він уникнув відкритого конфлікту з КДБ, мабуть, востаннє. Повернувшись до університету, Чорновіл долучився до руху шістдесятників, активних діячів, серед яких ширилися прогресивні ідеї, і не лише культурні.
Пригадую, як на Володимирській гірці в Києві я своїм однокурсником у 60-му році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України.
Він товаришував з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком, Василем Стусом, Аллою Горською, Лесем Танюком та іншими. Держава уважно спостерігала за цими вольнодумцями і робила висновки. Зокрема, кандидатську дисертацію Чорноволу захистити не дозволили. Активна протестна діяльність Чорновола почалася з промови на відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку в селі Шешори на Франківщині та виступу на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Це насправді він вигукнув «Хто проти тиранії, встаньте!». Згодом, пославшись, як не дивно, на Конституцію СРСР, В'ячеслав Максимович відмовився свідчити на закритому суді над братами Богданом та Михайлом Горинями. Далі Чорновіл підіймає ставки у боротьбі з державою і готує збірку «Лихо з розуму» про 20 заарештованих українських дисидентів. Книгу видали за кордоном, а її автор отримав 3 роки ув'язнення у таборі суворого режиму.
Після повернення за амністією Чорновіл заснував підпільний журнал «Український вісник», у якому друкувалися вірші, художні твори, публіцистика, зокрема про українських політв'язнів. За це отримав ще 6 років таборів і 3 роки заслання. В якутських таборах він був організатором і учасником численних акцій протесту, голодувань, писав книжки, рукописи яких передавалися за кордон і видавалися. Це при тому, що приблизно половину терміну провів у штрафному ізоляторі. Щойно В'ячеслав Максимович звільнився, як з новою силою взявся за боротьбу з радянським режимом, став активним учасником української гельсінської групи антикомуністичної опозиції. Отже, його знову заарештовують і відправляють на заслання за сфабрикованим звинуваченням. Там нищили особистість, а він не тільки вистояв, але й довколишніх робив кращими. Недарма політв'язні називали його зеківським генералом. До України Чорновіл повернувся лише у 1985 році. Відчувши новий подих ліберальних змін, він розпочав справжню політичну діяльність. За його активної участі було створено Українську гельсінську спілку, а згодом політичний проєкт його життя – Народний рух. Це була перша заявка Чорновола на політичне лідерство. Тоді суспільство опинилося під тиском значної кількості проблем: наслідки аварії на Чорнобильській атомній станції, дефіцит товарів, міжнаціональні конфлікти.
Але нам треба зрозуміти так, що тільки тоді, коли український народ разом з іншими національностями, які проживають на території України, стане повним господарем на своїй землі, всі ці проблеми будуть зняті.
Так Чорновіл говорив на установчих зборах руху. Завзятість і впевненість, а також досвід дисидентства дали змогу В'ячеславу Максимовичу перемогти на перших демократичних виборах. Він став одночасно депутатом Верховної та Львівської обласної рад. На Львівщині його обрали спікером, а в парламенті він очолив радикальне крило опозиційної фракції «Народна рада». Ця фракція, зокрема, добилася прийняття декларації про державний суверенітет. У серпні 1991 року у Москві розпочався путч. Група старих комуністів відсторонила президента Михайла Горбачова, аби знову повернути диктатуру в СРСР. Поки органи управління у великій країні розбиралися, що відбувається, Чорновіл пішов на радикальний хід. Як ми вже зрозуміли, це цілком в його характері – кидати виклики авторитаризму. У перший же день заколоту В'ячеслав Максимович зібрав Львівську обласну раду та ініціював прийняття звернення, в якому прямо засуджувався переворот. Це була перша подібна заява. 22 серпня зранку ми взяли Львівський обком партії, опечатали всі кабінети, відразу створили комісію обласної ради, яка день і ніч сиділа там, перевіряючи всі документи. Ми багато чого там знайшли, і найголовніше – документ, який підтверджував причетність ЦК Компартії України до путчу.
Чорновіл тут же розпорядився припинити діяльність КПУ на Львівщині. Це був зоряний час для політика. Наступного дня він виступав в Верховній Раді, разом із колегами проштовхуючи прийняття акту проголошення незалежності України. Для цього навіть довелося тиснути на голову парламенту Леоніда Кравчука. Чим це закінчилося, ми пам'ятаємо. Акт було прийнято. А згодом Чорновіл був першим, хто заносив прапор України до Верховної Ради. Про історію прапора і про те, якими насправді мають бути його кольори, WAS також зробив відео. Посилання в описі. За кілька днів Чорновіл очолив доволі дивні збори – Галицьку асамблею. Це спільні сесії Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської рад. На цих зборах йому було рекомендовано балотуватися на посаду президента України. Це був зеніт його слави. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Єлизавета Глотова. У передвиборчій програмі Чорновола домінувала ідея об'єднання українського народу, створення відкритого громадянського суспільства. Він пропонував зробити українську армію професійною, ядерну зброю не віддавати, а поступово деактивувати. У 1991 році В'ячеслав Максимович отримав історичний шанс змінити країну, заради якої поставив все життя на кін. Але тут його чесність і прямота зіграли з ним злий жарт. Він вирішив говорити з електоратом щиро.
Що при найкращому збігу обставин, це коли ви мене оберете президентом, це коли я сформую такий, як треба, уряд, коли будуть прийняті, не буде спротиву Верховної Ради, або якось ми змінимо Верховну Раду, не буде спротиву тим указам, рішучим указам, які треба негайно приймати для запуску ринкової економіки і так далі. Якщо все це буде, і ви повірите мені, то тільки, ну, падіння, зупинити падіння нам вдасться протягом року.
У передвиборчих матеріалах Чорновіл пропонував повне перезавантаження держави і країни, новий уряд, двопалатний парламент, місцеве самоврядування, реорганізація правоохоронних органів, приватизація, свобода підприємництва. Чи готові були громадяни до швидких реформ, коли навіть сам автор попереджає, доведеться затягнути пояси? Президентські вибори В'ячеслав Чорновіл програв, набравши 23% голосів. Перемогу з 62% здобув Леонід Кравчук. Його програма не була конкретною, складалася із 5 загальних тез, що отримали назву 5Д – держава, демократія, достаток, духовність та довіра. Без радикальних змін і докорінних реформ. Тут потрібна ваша думка, яку ми просимо висловити в коментарях. Чи це дійсно та точка, де Україна пішла не туди, як говорять численні меми?
Після програшу В'ячеслав Чорновіл йде на подальшу конфронтацію і подає у відставку з посади голови Львівської обласної ради, адже вважає недопустимим бути чиновником у свого політичного опонента Кравчука. Зосереджується на роботі у Верховній Раді. У 1994 році в Україні відбувається перезавантаження влади. Спочатку вибори до парламенту. Народний рух ставить собі завдання здобути принаймні 20-25% місць у Раді. Сам Чорновіл блискуче виграє в окрузі на Тернопільщині, а от для очолюваної їм партії ці вибори – явна поразка. Руху вдалося сформувати фракцію всього у 27 чоловік, лише 6% місць. Отже, цінності, які пропонували рухівці під керівництвом Чорновола, при всій його особистій популярності, у суспільстві особливого відгуку не знайшли. На серпень 1994 року були призначені позачергові вибори президента. Але рейтинг Чорновола на той момент був суттєво нижчим, ніж у Кравчука і Леоніда Кучми. Отже, В'ячеслав Максимович вирішив у президенти не балотуватися. Переміг Леонід Кучма, який на той момент позиціонувався як символ дружби з Росією і прорадянського консерватизму. Комуністичні діячі оговталися після гучної поразки у 1991 році, перереєстрували свою партію та знову провели активну роботу з виборцями. Перемога Кучми їх максимально надихнула. На парламентських виборах 1998 року комуністи отримали 25% голосів за пропорційними списками, а Народний рух – лише 9%. Руху вдалося сформувати фракцію у 47 осіб, а комуністам – у 123. В'ячеслава Чорновола і його фракцію часто критикували за недостатню увагу до економічних та соціальних питань у парламенті. Однак політик заперечував, якби законопроєкти, запропоновані нашою фракцією, були реалізовані, держава значно просунулася б вперед. Але політика – це мистецтво компромісів. Чесність і принциповість Чорновола заважали йому маневрувати в політичному середовищі, де часто домінували кулуарні домовленості. Наближалися вибори президента 1999 року. Ще один шанс для Чорновола. Проте він стрімко втрачав лідерство навіть у своїй партії. Рух вирішив провести праймеріз, тобто попередні вибори кандидата в президенти. На них Чорновол отримав лише незначну перевагу перед Геннадієм Удовенком. Отже, обидва кандидати тимчасово продовжили боротьбу за право бути висунутими від партії. Несподівано частина рухівців висловила недовіру Чорноволу і усунула його з посади голови парламентської фракції руху. Проти В'ячеслава Максимовича виступили відомі політики Юрій Костенко, В'ячеслав Кириленко, Іван Драч, Дмитро Павличко, Ігор Юхновський, Роман Зварич, Ігор Тарасюк та інші. Згодом частина керівництва руху зібралася і обрала головою і кандидатом в президенти України Юрія Костенка.
Цікаво, що на зборах був присутній одвічний опонент Чорновола Леонід Кравчук. Серед причин цього розколу називають дії влади з метою послабити конкурентів перед виборами президента, а ще принципову позицію Чорновола щодо дисципліни у фракції, зокрема щодо депутатів-підприємців, які мали б припинити займатися бізнесом. Відповідь Чорновола була терміновою. Було зібрано делегатів крайових організацій, В'ячеслав Максимович отримав підтримку як голова руху, а розкольницькі дії Костенка і компанії були відкинуті. Проте удар був болісним. Не сумніваюся, що цим публічним катуванням мого батька свідомо намагалися довести до інфаркту, знаючи, що він вже мав два раніше. З ними справді стався серцевий напад, довелося лягти до лікарні. На щастя, все обійшлося. Доволі швидко Чорновіл повернувся до політичного життя. Він зберіг команду і відправився у подорож регіонами з виступами, аби підтримати свою політичну силу. Але багато зробити не встиг. 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі поблизу Борисполя. Автомобіль, у якому їхав політик, зіткнувся з вантажівкою з причепом, що розверталася посеред дороги. Наступного дня тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко заявив, що це нещасний випадок. Проте, чим далі, тим більше спливало деталей, що свідчили про протилежне. Ми розслідували справу про вбивство Чорновола і встановили, що Чорновола було вбито 4 ударами кастету. Безперечно, що це не ДТП. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події. У траурній процесії на похоронах В'ячеслава Чорновола взяли участь близько чверті мільйона людей. Винних у його вбивстві вже чверть століття знайти не можуть.